Дорогі друзі, радий всіх вітати у нас на каналі «Садок Вишневий». З вами сьогодні, як завжди, Олександр Новохатський і я, Анатолій Якименко.
Привіт.
Привіт, Саша. А, значить, що я пропоную? Про що поговорити? А, про те, що найбільше цікавить всіх громадян України. Чому наші партнери розтягують цю війну в часі? І ми шукаємо, не маючи інсайдів, ми шукаємо якісь знаки, якісь опосередковані сигнали, які дають нам можливість знайти відповідь на це головне запитання. І одним із таких джерел є м- газети і журнали Сполучених Штатів, наприклад, Washington Post чи New York Times, які активно моніторяться тут нашими експертами, і частина з цих матеріалів коментується або є причинами новин на такому ресурсі, як «Українська правда». І от я помітив, що «Українська правда» якось дуже специфічно передруковує новини і коментує статті з Washington Post, там, з New York Times, тобто з преси, яка, ну, скажімо так, асоційована з демократами. І все виглядає так, що це затягування в війні, ну, так ніби під переговори. Я зачитаю тут буквально от останню таку новину. Я не кажу вже там про Саллівана і про всіх інших візит. А, Українська правда від вчора. У НАТО і Є С обговорюють можливі переговори з Російською Федерацією після звільнення Україною Херсона. Що ти скажеш? Це якийсь тенденційний підхід Української правди? Вашингтон Пост насправді нас розтягуванням цієї війни у часі штовхає до перемовин.
Ну, тут питання досить просте, як на мене. Не треба піддаватися на ці всі істерики, тому що будь-яка нормальна професійна, будь-який нормальний професійний підход передбачає розглядання декількох варіантів перебігу подій.
Так точно.
А тим більше американські структури аналітичні мають три-чотири підходи, три-чотири варіанти, знаєш, як прийнято, да? Три сценарії там, чи чотири сценарії. Як на мене, це не дуже правильно, але в них свої методи працювання. Ті агенції наші, які, ну, переймають цей досвід трьох-чотирьох, двох-трьох неділь чи двох-трьох сценаріїв, да, ну, це їхні проблеми. Дивись, українська правда, слуга двох господ. З одного боку, як ти правильно підмітив, це товариші по зброї, <laughs> їхні товариші по зброї, демократи, фіали там і дідушки Цуріси. А з другого боку адміністрація президента України, єдиний марафон, єдине джерело фінансування ніштяків там і іншої джинси.
Угу.
І українська правда мечеться між цими двома джерелами фінансування, і тоді вже на світ появляються такі от істеричні заяви щодо того, що пропало. Я схильний розглядати цю ситуацію взагалі з іншого боку. Якщо вважати, якщо помітити, подивитися, взяти перше джерело, тобто випуск Washington Post за цей день, то нескладно помітити, що там є ще одна стаття, яка редакторська і яка говорить про те, що насправді війна в Україні між Росією і Україною знаходиться в такому стані, що переговори не на часі і взагалі неможливі. Тобто всі поінти цього розвитку конфлікту, які б давали можливість завершити її переговорами, пройдені. Насправді на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, скажімо так, редакторська група, той самий Washington Post, користується думкою експертів, які вважають, що всі можливості переговорів вже вичерпані.
Всі точки пройдені. Угу. Угу.
Ця, на яку посилається маленька заміточка, на яку посилається «Українська правда», значить, в цій же ж, в цьому ж виданні Washington Post має наступний зміст, що в кулуарах НАТО та відповідних структур американських, які вивчають, керують і займаються, ну, приймають безпосередньо участь в цьому українсько-російському конфлікті, в цій війні, ну, оцінюють, розуміють, куди там зброю переводять і так далі.
У П? Українська правда? Угу.
В їхньому середовищі обговорюється питання можливості переговорів чи демонстрування, не так, не переговорів, демонстрування Україною позиції відкритості до переговорів, жахи, що значно би полегшило комунікацію з країнами Африки, що значно би полегшило комунікацію американцям з країнами Африки щодо отримання допомоги, щодо отримання від них допомоги для України.
Отака от сутність цієї заміточки, що Україна обговорюється, те, що Україна могла б продемонструвати готовність до переговорів, що полегшило б американцям можливість отримувати від певних країн Африки і Південної Америки допомогу для тієї самої України. Все.
Я, да, погоджуюсь.
Але, але йдемо далі. Е, ми бачимо, що в Україні роздуто, буквально роздуто бульку інформаційну, яка абсолютно базується на якихось заявах, припущеннях і допущеннях українського походження щодо того, що Зеленського чи адміністрацію президента примушують до переговорів з ворогом, з Кремлем. І починається це все якраз з візиту пана Саллівана і пана директора Це Ер У в Україну. І оце є відправна точка, я думаю, що це якраз е, треба дивитися, про що говорилося на цій зустрічі, що такого, що такого відбулося під час цього візиту, що м, результати цих перемовин, результати цього візиту замилюються інформаційною бульбашкою, яка спрямована зовсім на інше. В нас звичка в Україні отакими гучними, яскравими інформаційними приводами відволікати увагу, замилювати, відволікати увагу, переключати увагу.
Замилювати, ну так. Не просто відволікати, а замилювати. Вихолощувати, нівелювати, я би так сказав. Тому що відволікти увагу – це ж...
А злиї язики стверджують, що на цій зустрічі пан Салліван попередив Зеленського про те, що американська сторона бере на себе функцію, скажімо так, посилення заходів щодо боротьби з українською корупцією.
Угу.
Більше того, ще більш злі язики говорять про те, що це було мало форму ледве не ультиматуму. Що нібито було сказано наступне, що ви як хочете, ви тут вже як хочете, на вас вже ніхто не дивиться. Але ми, Сполучені Штати, да, і союзники, будемо наводити лад в Україні з вашою корупцією, тому що з вами працювати саме через це просто неможливо. І оце якраз може бути, може бути відповіддю на твоє оце якраз перше питання, чому Україна отримує допомогу по чайній ложці в місяць.
Угу.
Оця крапельниця допомоги в такому розмірі, щоб ну, Україна не загинула, не припинила свого існування, а і не, не могла, не мала переваги над росіянами, не мала можливості перемогти.
Ну, я так розумію, що у нас в Україні не вистачає, бракує аналітиків, блогерів, лідерів громадської думки, які б пояснили суспільству, що ми за це платимо високу ціну. Розтягування війни – це людські жертви.
Я думаю, що такі експерти і блогери є, тільки вони не популярні. Я не, я певний, що якщо замоніторити, от взяти, е, спеціально поставити завдання моніторингу простору Facebook, не орієнтуючись на кількість лайків і перепостів, я думаю, що такі а по контексту, я думаю, що можна буде знайти цих людей, які про ці речі пишуть.
Ну, погоджуюсь, так. Да. Є, є, можна. Ну, добре, а як ти вважаєш, що мається на увазі під корупцією, якщо ми говоримо про демократів? Тому що демократична партія і корупція – це як оцей слоган, як на мене. Ми говоримо партія, підрозуміваємо Ленін. А от, ну, якби я розумію, що це модне ці речі, боротьба з корупцією, але боротьба з корупцією з уст демократів – це дуже сумнівно.
Це боротьба з проституцією силами проституток.
Це, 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 да, це дуже сумнівна річ, але очевидно, що Демократична партія США має своє розуміння корупції, вона чітко розуміє, ну, що можна там красти чи де зловживати, а чого не можна. От, чи не володієш ти інформацією, як демократи розуміють корупцію?
Знаєш як?
Як?
Маю. Я цим питанням досить довго, мені було цікаво, бо е, в нашій, е, в наших царинах, в наших Палестинах, в нашому інформаційному просторі корупція подається е, як посадові злочини. Ну, є такий розділ в Кримінальному кодексі – посадові злочини. І от чомусь у нас корупція сприймається виключно як оцей перелік посадових злочинів. А в Сполучених Штатах, зокрема, корупція сприймається, от, в тому числі цими ж демократами, як розбещеність, вседозволеність і безвідповідальність. Тобто не стаття Кримінального кодексу щодо чиновника, а етичний підхід щодо е, зловживань персоною, е, приймати самостійні рішення щодо коригування колективно прийнятих планів. От, наприклад, є колектив, який своїм певним органом виробив план.
Так.
І завдання керівника не приймати особисті рішення і нагинати весь колектив на свої особисті, а просто виконувати той план, який прийнятий колективно.
Угу, угу.
І оце вони вже вважають корупцією. А те, що є якісь певні посадові злочини, то завдання правоохоронної системи, то не завдання антикорупційної кампанії.
Розумієш? І настільки оця е, розірваність в розуміння корупції і посадових злочинів в нас, е, здається, пані Верещук колись ще роки два тому, коли золоті часи були для слуг, була, її запитали, що а ви взагалі збираєтесь боротися з корупцією, от американці. А вона так і сказала, що коли ми розмовляємо з американцями, ми не можемо зрозуміти взагалі, про що вони говорять, коли вони говорять про боротьбу з корупцією. І це, як на мене, дуже яскравий показник того, що вони дійсно не розуміють, що таке корупція і з чим потрібно боротися. А американці живуть в цьому, і вони також не можуть пояснити, бо вони не розуміють, як можна корупцію сприймати по-іншому. Корупція – це розбещеність, отримання незаконної вигоди від перебування на посаді, прийняття одноосібних рішень по питання, по питанням, які були узгоджені колективами, використання колективно зібраних коштів одноосібно, без... Оце все є корупція, яку розуміють Сполучені Штати. І не тільки Сполучені Штати, майже весь світ так розуміє корупцію.
Невже це так складно пояснити нашим, ну, громадянам, якщо б вони пробували зайти через громадян? Тому що, дивись, розумієш, в чому тут проблема і питання? А якби українці ж чому так скептично і з недовірою ставляться до боротьби з корупцією? Тому що вони розцінюють, вони бачать в колективному Заході загрозу. Загрозу механізму, зникнення механізму, ліквідації механізму компенсації колективних бздур і індивідуальних дурнот. Наприклад, там оці, я все навожу в приклад, ку ар-коди, довідки і так далі. І завдяки корупції ми можемо минати оці колективні бздури, індивідуальні дурноти. А як тут бути?
Знаєш, таке враження, що в нас корупція – це е, спосіб уникнути стосунків із державою, яка працює по-ідіотськи.
Ну так, да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
І тому тут питання йде не про розбещеність і не про вседозволеність і безвідповідальність. Тут питання йде про виживання. Тут питання йде про те, що державний апарат, державна машина влаштована не внаслідок етичного сприйняття світу українцями. Це чужий, чужа, ну, чужий апарат, чужі чиновники, чужі завдання, які абсолютно не знаходять розуміння в середовищі людей.
І тому для українців ця корупція – це є виходом. <laughs> Суворість законів, да, не компенсується необов'язковістю їх виконання. Але це ж не корупція, це проблема то зовсім інша. І я тобі хочу сказати, що американці, наскільки мені відомо від тих самих злих язиків, не ставили питання по-іншому. Там стояло питання про розкрадання коштів, які надаються е, світовою спільнотою для війни. Стояло питання щодо неправомірного і нецільового використання цих грошей. І більше того, стояло питання, наскільки мені відомо, про невідповідність, невідповідність діяльності, ну, скажімо так, цивільних структур ситуації, як, в якій перебуває Україна. Бо Україна знаходиться в війні, а наш весь чиновницький апарат, не мілітарний, знаходиться в пошуках собі якихось занять, да, вони живуть вже завтрашнім днем, в них вже перемога десь по факту настала, і вони вже зру-, е, займаються закатуванням грошей в асфальт, побудовою мрій, е, ну, літак «Мрія», да, там, і, і так далі, і тому подібне.
Ну, власне кажучи, оці фантазії, про які ти говориш, це ж є продовженням оцього корупційного лібідо. Тобто, ну, мова йде про взяти те, що тобі не належить, скориставшись нагодою.
Абсолютно точно.
У нас тут дещо інше, якби це саме. Але дивись, я ж все вертаюся. Добре, я зайшов там з блогерів там і, ну, і так далі, людей, які, ну, пробують підсвітити. Але у нас же ще є, ну, такі досить відомі особи, які викладають в університетах і взагалі мають профільну, десь, можливо, академічну освіту. Я, оце що я тут шукав, я колись, не знаю, рік чи два тому, послухав дуже цікаву таку передачу філософську. Ну, я цікавлюсь. От є у нас філософ Михаїл Мінаков. Він викладав в Києво-Могилянці, зараз він в Італії, по-моєму, знаходиться. Навіть у мене є в друзях, я інколи щось там читаю. І був Руслан Бортник, Мінаков, ще хтось. І тема була ефіру надзвичайно цікава. І, власне кажучи, вона була в піку корупції, боротьбі з корупцією, де, в принципі, на філософському рівні, ну, я тут не сильно на Мінакова буду нахиляти, тут більше то Бортник, по-моєму. Хоча і Мінаков теж цікаво назвав свою доповідь, там не можу просто знайти зараз швидко на Ютубі. А вона якби з претензією а, Показати, що це органічна частина культури, більше того, це є драйвером, джерелом розвитку і прогресу, особливо відзначився Руслан Бортнік в цьому всьому. <laughs> Що це, типа, більше того, оця їхня якби спроба нас кудись загнати, верніше, боротися з корупцією, це спроба загнати нас в якесь тіло, яке нам не дозволяє проявити творчий потенціал. Це ж, ну, насправді, ми не можемо ігнорувати таких речей. І якось нам не вистачає. Якщо вже такі люди, ну, тут, ну дивись, у нас же ж як, у, в офісі президента Зеленський має цілий там кадровий резерв, починаючи від Подоляка до закінчення Арестовичем, які вміють гарно пояснити, чому не можна карати корупціонерів, які продають на базарі бронежилети і каски. Причому це робиться на такому науковому рівні, що, ну, я думаю, що навряд чи хтось в адміністрації Байдена...
Так це не називається корупція.
Ні, ні, почекай, почекай. Так тут в тому то вся річ. Ні, ну, якби нам це все... Якщо наші можуть пояснити і обґрунтувати нормальність продаж касок і бронежилетів, що, в принципі, всі люди сприймають це як корупцію, і ненормальність – це ж війна, це злочин, за який потрібно розстрілювати, та? То що їм, цим людям, ну, які обслуговують, індоктриновані, ну, завжди обслуговують владу, що їм розбити якісь отакі складні е- і високі матерії, про які говорив ти, що це значить засудження волюнтаризму і свавілля, е- одноосібність, е- е- ігнорування колективних рішень. Це ж взагалі, ну, якщо наші інтелектуали спокійно беруться бути адвокатами у тих людей, які з Офісу президента дозволяють продавати каски і бронежилети. Ну, якось треба щось...
А, присти, а причина неймовірно проста. Вона проста, як білий день. Тому що все наше анти, так зване корупційне законодавство є копією російського підходу і російського законодавства і сприйняття корупції і виписаності.
Угу.
Ну, що таке юриспруденція, да, чи юридичні терміни? Це певне виписане, формалізоване сприйняття отого простору, да, в якому ми приймаємо рішення.
Угу.
Що, панове експерти,
Угу, угу.
озвучені тобою, користуються доступними їм матеріалами на російській і українській мові, які мають одне єдине джерело походження.
Ну, тут а, сходяться пазли.
А іде, а іде оці всі речі з радянської школи юриспруденції, радянської школи розуміння держави і права, радянського підходу до судового процесу.
І все. Якщо ми говоримо про те, що ми бажаємо бути частиною цивілізованого світу і відірватися від е, радянщини, нам необхідно в першу чергу відірватися від судового процесу. Процесу. Нас дуже багато людей плутають е, процес і сам перелік злочинів, кодекс.
Угу.
Кримінальний процес, процес з'ясування вини чи невинуватості, процес, яка процедура. Нас постійно путають, коли ми говоримо британське право, перехід в британську систему правосуддя, нас починають розказувати про те, що в них прецедентне право. Ну та й що? Ну, це зовсім різні речі, в нас звичаєве право. В тому справа, що процесу байдуже з яким правом працювати. В Еміратах, наприклад, британська система працює з шаріатом і нічого, справляється. Отже, питання сприйняття корупції на сьогоднішній день є ключовим моментом, який на сьогоднішній день робить всю цю інформаційну політику, яке призведе до дуже серйозних наслідків. І якщо правда те, що говорять злі язики щодо візиту Саллівану, нас чекає дуже цікава кампанія боротьби саме з екс-чиновниками, посадовцями, які є е, успішними, да, в яких там дружини і чоловіки є там найуспішнішими бізнесменами і утримувачів фондів, і сьогоднішніми, бо вони нерозривно зв'язані от на цих схемах розпілу бабла. Там же ж відділити Петіних від зелених на сьогоднішній день практично неможливо.
Ну так. Але це очевидні речі. Давай будемо фіналізуватися. Е, які висновки можна зробити? Е, цікавості цьому всьому процесу надає цитована тобою Ірина Верещук, яка чітко артикулювала і пояснила лінію конфлікту між адміністрацією там Байдена чи демократів і, і, офіс, і офісом президента, що сторони не розуміють предмету суперечки.
Неважливо, американською стороною.
І от незважаючи на те, що сторони не розуміють предмету суперечки, Салліван збирається все ж таки взятися тут своїми силами, боротися з корупцією, і елементом цієї боротьби є розтягування війни в часі. До тих пір, поки, я так розумію, Верещук і, та, і Офіс президента не зрозуміють, що від них хочуть, а платимо за це все ми своїми життями.
Не зрозуміє.
Ну, так виглядає ситуація. Гаразд, я тобі дуже дякую, тому що насправді це дуже не просто оригінальна думка, але і виглядає не просто і правдоподібна, а вона виглядає як природна. І насправді так і є. Так треба розуміти корупцію. Це ж не тільки відкати, там, чи хтось щось вкрав і десь там продав на базарі. Насправді це значно більше і глибше. Так що дякую. Будемо прощатися з нашими глядачами. Це був Садок Вишневий. Дякуємо всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.